Ментоловий колір, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Дівчата, я весною в цій жилетки відходила, вона настільки тепла, тут е, синтепон іде сто п'ятдесят, це йде плащовка, всередині є підкладочка, виглядає вона класно, кожен собі під свою талію може її скоригувати, вона йде така подовжена, шістсот п'ятдесят гривень, дівчата, кольори класні і будуть на дуже гарні параметри. Є ось такий коричневий колір, ось такий біленький, є е, пудра ось така, не знаю, видно, гарячий шоколад, можна сказати. Є е, корич шоколадний, такий темний, є сірий і ось така м'ятка, чорний і молочний. Дівчата, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Тепла, добротна е, така жилеточка. Виглядає вона дуже класно, вона під, підчеркує талію, можна собі розпустити і можна зробити її більш прям.